Базові знання анатомії, на які часто забувають та просто пролистують. У людини є близько двохсот кісток. Разом вони утворюють систему скелета, система скелеталія. В свою чергу, система скелета ділиться на дві частини. Це осьовий скелет, скелетон аксіаліс, та додатковий скелет, скелетон апендикуляре. До осьового скелета людини відносяться три частини. Це череп, краніум, це хребет, колумна вертебралія, а також кістки грудної клітки, оса торацис. До додаткового скелету відносяться кістки верхніх та нижніх кінцівок. Кістки верхніх кінцівок оса мембрі суперіоріс, кістки нижніх кінцівок оса мембра інферіоріс. Але і тут ще не все. В свою чергу, кістки верхніх кінцівок діляться на дві частини. Це пояс верхніх кінцівок cingulum membri superioris. Сюди входять дві кісточки, це лопатка та ключиця. А також скелет вільної верхньої кінцівки, скелетон membri superioris liberi. В свою чергу, скелет нижніх кінцівок ділиться також на дві частини. Це cingulum membri inferioris, тобто пояс нижніх кінцівок. Сюди входять кістки тазу, які зливаються в єдине формування таз, а також кістки вільної нижньої кінцівки, скелет membri inferioris liberi. А тепер коротко, чому я вважаю це надзвичайно важливими знаннями. Справа в тому, що час на вивчення анатомії він обмежений, постійно зменшують години, а ще й крім того, зарплата викладачів не дуже якби їх мотивує працювати над цим і зосереджувати вашу увагу. Але далі, коли ви вчите, там підключаються м'язи, нерви, судини, їх хід, і все, абсолютно все опирається на топографію скелету. Тому надзвичайно важливо знати оці базові е, ділення скелету на відділи, щоб ви могли не перелистувати потім назад і не вчитуватися замість тої теми, що вам потрібно вчити, в самі основи та базиси, а краще вивчіть їх відразу, зараз, зазубріть і запам'ятайте.